Привіт, друзі! Я сьогодні не накрашена, тож не лякайтесь, будуть синяки мої страшнючі під очима. <laughs> Вітання вам, зайчики, бо хочеться, щоб просто шкіра відпочила. Я так виглядаю завжди без косметики, так що не лякайтесь, це мій нормальний вид. Оце я така і є. <laughs> А те, що я красива, то все косметика. Отже, друзі, сьогодні у нас дуже крепкий дощ, 7 градусів на дворі. Дуже дощить, всі з парасолями ходять. А я повідповідаю на ваші питання і буду щось робити. Переставлю вас сюди. Отже, почитала деякі коментарі, і багатьом цікаво саме за парогенератор. От які є там нюанси за цей короткий час. Друзі, ну нюансів бути не може, в принципі, за ці гроші. Взагалі ніяких. І так і повинно бути. Але в мене є деякі претензії. Ну, це я розумію, що по-іншому, мабуть, бути не могло. Тобто зручність користування. Єдине, що тут незручно, ну, якби не незручно, а можливо якийсь нюанс, це те, що цей бак, він дуже плотний. Тобто, щоб його зняти, потрібно, бачите, до клацання. Тобто він досить таки плотний. В Філіпсі, в мене попередній був Philips, то там дуже легко прям. Ну, може, воно із-за того, що багато разів я клацала туди-сюди, він просто розшатався. Це єдине, що тут дуже плотно. Далі, величезна подяка людині з великої літери, яка сказала, що в неї є такий самий Браун, і як вона справляється з тим, що щось прилипає до підошви. Друзі, це стосується саме Брауна, тому що Філіпса і Брауна, в них підошва, саме оця підошва антипригарна, вона різна. Це тут іде патент. Тобто ніхто, крім Брауна, не може в своїх прасках ставити саме таку підошву, саме з цієї технології. Хоча вони здаються там подібні одне на одного. До чого я веду? Що раніше Philips я чистила оцею шкрябучкою, як щось налипало, а налипає, тому що клеєва паутинка, флізелін, я ось покажу вам поближче, ось, бачите, отаке поналипше. І раніше я користувалася такою драпачкою, вона Philips не драпала, тому що там теж стійке до подряпин покриття. Але що працює з Брауном? Ви можете попробувати з вашою праскою, можливо, з вашої праски так само. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ви шиєте, не просто прасуєте одяг, а саме шиєте і використовуєте клеєву паутинку, отакі моменти будуть. І от величезна вам подяка, вибачте, я вже не запам'ятала, як вас звати. Ви порекомендували, що просто ваткою з спіртиком, коли праска холодна, це можна прибрати. В мене є ось така Медоцид для дезінфекції хірургічних інструментів. Та, в принципі, це я просто беру, щоб, знаєте, отако для дезінфекції. Поберизкать ножниці свої, ще щось там обробить. Ну, таке, для бистрої дезінфекції. Спірт, грубо кажучи, але для медичного призначення. От, я його беру ось, попшикала на цю диск ватний, і потім от настільки легко воно все отак от відстає. Ну, звичайно, потерти прийдеться, але не треба драпати драпачкою, ви зрозуміли, що оцим ось ватним диском оці приліпашки, вони всі сходять. Є, звичайно, і всякі оті олівці для прасок, ну на що вони мені треба? Якщо тут можна ось і оцим легко відчистити. І це точно безпечно. Воно не попадає туди в дирочки. Так? Тобто навіть не треба дряпати і приміняти якусь силу. Я зараз ось чищу, дивіться, одного диска вистачить. Тут 60% спирту в складі. Я так розумію, що можна, ну, якийсь аптечний спирт, якийсь тільки не гелевий, тому що ще в часи ковіду ж понакупляли всяких цих штук. У мене десь був в банці спирт, там, мабуть, що 80%, тут 60% спирту. Дивіться, вам видно було, яке пригоріло і яке стало зараз. Безпечно абсолютно, і ось воно на диску все залишилось. Тож, Боже, я вам так дякую, що то капець. Це працює саме з Брауном. Оце єдина в мене претензія, що дуже плотний бак. Ну, мабуть, воно так і треба, бо воно ж під високим тиском, щоб воно не було розхлябане. Все решта мене 100% влаштовує. Друзі, ну ще раз вам кажу. Ти купляєш дорогу техніку, щоб вона тебе влаштовувала. Ну, що тут може не влаштовувати? Парує офігенно. Єдине, що відмінність в чому між Філіпса. Філіпса при першому включенні тут дуже швидко гріється. Філіпсу треба було 2 хвилини. Тут, мабуть, менше, ніж хвилина, він подає такий звуковий сигнал, мог би бути трошки голосніший. Бо я ж глухуювата, <laughs> і щоб краще чути. Тобто так трошечки він там пікнув, і все. Взагалі нема конденсата. Взагалі, у Філіпса перші хвилини трошки могла бути водичка, бо залишок пари перетворювався на воду і продавлювало. Тут взагалі нема. Ну, оскільки це сама нова технологія, Філіпса стоїть один насос, який підкачує тиск, тут їх взагалі два, тобто безперервний може бути тиск.
Безперервний. Тобто він самий мощний, який міг бути вообще на сьогоднішній день за ці гроші. Через то я на нього звернула увагу. І ви ж бачили, хто слідкував за моїми відео, що я ходила в магазин, там стояла демо-версія, я брала речі, пожмакала, попробувала. О, супер! Я кажу Сергію, ще краще, ніж Philips. Тут навіть є підставка, щоб його отак от ставити. Ось вона. Але, в принципі, вона не потрібна, бо воно зовсім, дивіться, в мене ось стоїть біле, ви бачите, тут хоч щось пригорівше чи в плямах. Воно зовсім не псує тканину, не залишає лаз. Функціонал з Philipsом дуже подібний. Але це навіть краща технологія. Хоча хтось там мені писав, що Philips краще, я ж не кажу, що він поганий. От я попробувала, мені цей сподобався більше. От і все, друзі. Тобто ніяких претензій бути не може. Як воно покаже себе через рік такого інтенсивного використання, як я використовую, я теж не знаю. Я пошила ще чехол, тому що чорне і дуже сильно видно пилюку. Ну, плюс стоїть на вікні також від сонячних промінчиків. Ось із такого, як я кажу, медичного цього Спанч Бобу. Просто пошила, і от коли не користуюсь, просто накриваю, щоб менше отак припадало пилюкою, ну і сонячні промені. Хоча в нас ця кімната, тут сонце 2 години в день зранку, якщо воно є. Все, тут далі це не сонячна сторона. Оця. Вся інша квартира в нас на сонячній стороні. Якщо цікаво вам те, що я сказала, своїх грошей він 100% вартує. Дуже класний, класний агрегат. Може, є ще й кращі, я не знаю. Ну, коштує він недешево, як ви знаєте. Легкий в руці, зручно ним користуватись, швидко дуже вмикається. Взагалі, ну я не знаю, ну що ще сказати. Це якби в мене зовсім такого подібного не було. Він подібний на Philips. Philips теж чудовий, класний, все. Але ви ж бачили, 3 чи 4 рази він вже був в ремонті і вирішила, що вже пора міняти на щось інше. Знаєте, їздив на Бентлі, пересів на Мерседес. Поїздиш на Мерседесі, можливо, захочеш щось таке ще. Тобто це техніка, це не те, що в мене там був отой китайський, що стоїть на горі. Зараз. Дивіться, в мене є, де ж вам показати? Ось ось, зайчики, ось. Зашана. Це просто як праска, там немає, так поняла, ні насоса, нічого, просто воно праска з баком. І теж це непогано, якщо у вас ніколи в житті не було парогенератора. Єдине, що там підошва, написано, що вона антипригарна, да. Якщо ви не клеїте клеєву паутинку, якщо ви берете для себе просто прасувати речі, то той підошви вам вистачить надовго.
А якщо отак от щось прилипло, так як в мене поналипало, то я не змогла відчистити ні спіртом, отак от на ватку, там просто воно як типа в'їлося всередину. Єдиний вихід, я думаю, що купити за 200 гривень, знаєте, як тефлонові такі насадки на праску, додатково купити, все. Щоб точно нічого. Не клеїш клеєву паутинку, знімаєш ту штучку, клеїш, це кому треба, то подивитися. Ну, в кого, наприклад, за 200 гривень ви можете ту насадку тефлонову купити, вони такі універсальні на будь-які праски. От. То те можна буде зробити додатково. В принципі, якщо немає ніякої праски, то й така ок. Щоб ви були в курсі, зайчики. Що я буду робити? Подоставала свої плаття. Вчора сказала за плаття бохо своє червоне, то в мене вже його забрали. Уявіть, навіть не показувала, дівчина забрала, то буду завтра висилати. Так само купили плаття із біленьким комірцем, те, що показувала вчора. Боже, там же ж знов любителі руського міра, тому що писали тільки по-руськи. Завжди щось пишуть по-руськи, де щось з помилками. Ну, позорисько. Ну, то таке, знаєте. І їм плаття якесь не таке. І Боже, я розумію, що ви там, може, якісь обмежені. Ну, то зайдіть в інтернет. Інтернет, вас що в Гуглі забанили, <laughs> хочеться спитати. Ну, зайдіть, подивіться, які ж ці гарні платтячка з комірцем, настільки вони популярні. І Зара, і Бершка, і навіть великі дизайнери, не мас-маркет, шиють всі ці комірці, і ці комірці були популярні тисячами років, всі жінки носили. От щось там з комірцями їм не так. Комірець – це типа фу. Та ви що, чокнуті? Ну якщо ви не носите комірці і вам фу, ну то надівайте оверсайзи і гасайте. Ні, приходять, мені, людині, яка сама пошила, розказують, яке воно должно бути. Боже, виходьте з каналу і не дивіться мене. От ви знаєте, таке відчуття, що от після того, що оце думають, я не знаю, що там в головах, ну, мабуть, нічого. Є ж такі, що думають, що якщо вона мені напише, що їй не подобається, наприклад, влоги, то все, я перестану знімати влоги. Чи якщо їй не подобається, як там у мене сукня в квітку, я перестану шити сукні в квітку. Чи якщо там щось в мене синяки, то вони в мене прям іщезнуть з мого лиця. Ну ні, звісно, люди добрі. Ну не подобається вам щось. Ідіть звідси. По-другому не буде. Вже скільки я раз кажу, я не буду спілкуватися вже російською мовою, що кожний раз приходять, і я ось з Казахстана, чи я з Узбекистана, чи я ще звідкись з Марсу, чи з Венери, і я от вас не розумію. Ну то не дивись. Боже, штучний інтелект вже підключений, АІ. Чому ти ним не користуєшся в Ютубі? Перевод на будь-яку мову світу, субтитри. Ні, воно сидить, очі витріщило і щось хоче з українки. Ідіть в сраку тоді, якщо ви не понімаєте. Все, по-другому я вже не знаю, що сказати.
От. Оце якщо не матюкнешся, то воно ж ото сидить, очі витріщило і пише щось. По-другому не буде. Не нравиться? Уходь. Все. <laughs> Зайчики, ну цирк. Ніхто раді підписчиків чи ще раді чогось не буде говорити російською. Ні. Другі говорять, я не буду. Це моя принципова позиція. Другі говорять, я не знаю, раді чого це вони роблять. Ну от, раді того, що от роблять так. От. Нема в людей, буває усвідомлення. Погано, це добре. Я нікого не засуджую, це людини особистий вибір. Мій вибір такий. Якщо ви з ним не погоджуєтесь, нам з вами не по дорозі. Все. Вам не погоджуєтесь з моєю позицією, до свидання. Повітряна тривога ось вже сьогодні була 3 чи 4 рази. Поприлітало там в різні міста. Ну, про яку російську мову може бути мова взагалі? Ну, не знаю, навіть на Марсі і на Юпітері вже це усвідомили, а деякі досі не усвідомили. Тож, друзі, оце таке. Зараз що ми робимо? Зачинила ж двері, бо Сергій на кухні, там в нього включені. Так шкода, хто дивився канал, називався імені Т.Г. Шевченка, брати Капралови чи Капранови, вибачте, я не запам'ятала. Але ми їх дивились часто, бо Сергій дивився. От, то помер один з братів, письменники. Я одну літеру точно, щоб, знаєте, як завжди говорю, щоб неправильно не сказати, бо я ж можу. І мені так шкода, Боже, молодий ще, ну, звісно, що людина могла б жити і жити, деякі можуть жити і до 90 років. Така доля. От і шкода. Я зразу кажу Сергію, господи, треба книжок, мабуть, заказати, підтримати. Ну, отак от. А як ми можемо ще підтримати? Отак, зайчики. Якщо у вас ще немає таких книжок, то, може, подивіться, якісь там 300, 400, 500 гривень, якщо зможете знайти, закажіть цю книжку, підтримайте. Тому що це реально видатні діячі, які показували, наскільки важлива українська культура, українська історія, і розказували це дійсно цікаво. Настільки цікаво, щоб це захопило від малого до великого. От, тому щира подяка за те, що ці люди були, за те, що вони є такі люди, які несуть українську культуру, які її поширюють. Ну і взагалі добре, що є такі люди, які щось роблять корисне. Зайчики, приносьте користь. Хоч невеличку. Навіть якщо ви думаєте, що ви робите щось некорисне в такому глобальному плані, то це вам так здається. Кожна людина несе свою якусь місію в цьому житті. Тому що буває таке, що, от як Юля мала наша казала, то каже, в мене немає ніяких талантів. Кажу, зайчик, в кожного є талант. Твоя місія от саме отака. Не всі обов'язково вміють співати, грати на музичних інструментах, писати, чи малювати, чи ще щось, якісь такі таланти. Але кожна людина, в неї є своя місія, зайчики. Тому всіх вас обняла, все буде добре. Якщо навіть щось не виходить з першого разу, вийде, як не з другого, то з десятого. Якщо ви хочете йти до своєї цілі, у вас все обов'язково вийде. А якщо ви здаєтеся, вас, наприклад, щось дратує, то це точно не ваше, і ваше ви знайдете. Ну, а в деяких місія їсти й спадки, це теж добре. Сергій готує на кухні. Достали ми ще гриби. Вчора я таки нажарила млинці ввечері. Нажарила, мабуть, що насмажила. Млинці ж не жарять, а смажать. <laughs> Смажила млинці. От. Довго це, звісно, але смачно. От. То начинка ще буде курка, гриби, сир. Ще те, що залишилось вчора. Якраз вони такі стали, бо коли їх смажиш, вони такі більш сухіші, а вже коли полежали, такі стають м'якенькі, зовсім такі тонкі млинчики. То завернемо те, що є, і буде ще така страва у нас сьогодні на обід. Ще вам трішки вулиці давайте. Ніхто не совається, дивіться, людей нема. Ви бачите, щоб хтось ішов? І я не бачу. Ну, вон там з парасолями ходять. Вітер трохи є. В мене оці дерева, що напроти, тополя оця і верби, як індикатор вітру. Я дивлюсь, ага, якщо крепко шевелиться, значить крепкий вітер. Якщо менше шевелиться, менше вітер. Та й так. Ну що, друзі, на цьому цьомки-бомки бувайте, розказала, показала. Якщо є у вас ще якісь питання, до речі, дуже дякую, вчора багато було коментарів стосовно машини Husqvarna, теж велике вам дякую, що можна навіть без лапки, але ж дійсно, що в різних гудзиках різний оцей отвір, і ну, щоб навіть голку не зламати, що я там гудзик пришивати? Головне зробити петельку, щоб вона була гарна. А гудзики, є в мене гудзики на 3 отвори. Ви знали про такі? <laughs> А вони є на 3 дирочки. Це в Юлі такі гудзики з заводу цього Лаурампель. Так що отак от бувають і такі, бувають і такі. Старовинна моя футболка, але виглядає добре. Це колись в Занні був такий Кулір, мабуть, що. Така тканина, як для футболок, але така плотненька. Це вже стільки років тягаю її, хоч би хни. Тож, зайчики, величезна вам подяка, що ділитесь своїм досвідом. І бачите, коли людина ділиться своїм досвідом, приносить якусь пользу, інші почитають, зроблять висновки. А коли ото приходить гавнякати й фукати, то відразу я таких відправляю, як співала наша Надя Дорофєєва, ти моя зайка, а інші бан, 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 бан. Так і оце і в мене так буде. Ну, а що робить? Тож, мої зайки, всім вам гарного днини, незважаючи на погоду, незважаючи на повітряну тривогу, тримаймося, бо життя триває. Зайчики, найголовніше – це жити далі. Робіть щось, смачно їжте, оскільки така погода, то тепер шийте, бо на город вже не підеш, в кого є домашнє господарство. Тож всім вам гарного настрою, а я вже буду дивитися, що робить. В мене є кое-яка ідейка, можливо, сьогодні її реалізую. А як не реалізую сьогодні цю ідею, то реалізую якусь іншу. Всім вам до зустрічі!